Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Чергова неспокійна ніч на Дніпропетровщині. У ніч на 26 серпня ворог атакував Синельниківський, Нікопольський та Криворізький райони. По Синельниківському окупанти вдарили ракетами. У Межівській громаді поцілили по будівлі підприємства. Там сталася пожежа, яку нині ліквідовано. Окрім будівлі пошкоджено техніку. У Великомихайлівській громаді зруйновано склади сільгосптовариства. Будівлі були порожні, вони знищені, ніхто не постраждав. З градів і ствольної артилерії ворог обстріляв три громади Нікопольського району. В Марганці пошкоджено адмінбудівлю. У Нікополі зачепило зо два десятки приватних будинків і господарчих споруд, школу, санаторій, пошкоджено лінію електропередач. У Червоногригорівській територіальній громаді без жертв та руйнувань. Вночі й вранці окупанти вдарили з ураганів по Зеленодольській громаді у Криворізькому районі. Мешканці не ушкоджені. Є пошкодження виробничих будівель. Детальніше розповідає представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні всю ніч агресор з різної зброї обстрілював Дніпропетровщину. Під вогонь у нас потрапили Нікопольський, Криворізький та Синельниківський райони. Найбільше обстрілів було у Нікопольському районі. Його ворог випробував 5 разів. Під удар ствольної артилерії потрапив Нікополь. Внаслідок обстрілів пошкоджена школа та санаторій, 9 приватних будинків, стільки ж господарчих споруд. Зачепила лінію електропередач. Без світла залишається до 1000 людей. Ремонтні бригади вже працюють на місці та відновлюють комунікації. По Червоногригорівській громаді ворог випустив 10 снарядів зі ствольної артилерії та по Марганецькій 5 снарядів з градів. На щастя, обійшлось без руйнувань. У Синельниківському районі у нас ракетні прильоти. В одній громаді руйнування на сільськогосподарському підприємстві, у другій громаді на дорожньому підприємстві. Виникла пожежа у приміщенні з технікою. Вогонь охопив понад 1000 квадратних метрів. До ліквідації наслідків були залучені 7 рятувальників та одна одиниця пожежної техніки. Полум'я вже загасили. У Криворізькому районі ворог бив по Зеленодольській та Широківській громадах. Там є руйнування, але усюди минулось без постраждалих.
Це був представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про обстріли Дніпропетровщини. У ніч на 26 серпня ворог атакував Синельниківський, Нікопольський та Криворізький райони. По Синельниківському вдарили ракетами.
На Дніпропетровщині більш ніж 600 відмінників за результатами мультипредметного тесту. Цього року за цим показником наш регіон у трійці кращих. Війна внесла корективи не тільки в повсякденне життя українців, а й у навчання. Так, замість звичного зовнішнього незалежного оцінювання абітурієнти складали мультипредметний тест за трьома предметами – українська мова, історія України та математика. Максимальну кількість 200 балів отримували і за один предмет, і за всі. Як пройшло мультипредметне тестування в регіоні, розкаже директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова.
В Україні 10 тисяч. Наш регіон дає більше ніж 600 результатів. Мультипредметне тестування мав субтестні частини повноцінного ЗНО, але середнього рівня. Тобто не було занадто складних завдань. Все було побудовано таким чином, щоб, перериваючись на повітряну тривогу або будь-який технічний негаразд, не треба було спочатку аналізувати умову завдання. Коли ми спочатку говоримо про найвищі результати і порівнюємо їх, ну, по-перше, це некоректно. А по-друге, дійсно, це нагода привітати наших відмінників, сказати їм спасибі за їх надскладну підготовку цьогоріч. Наших земляків склало тест в межах країни близько 17 тисяч. Ще 2 тисячі зареєстровані і пройшли вже тестування під час додаткової сесії, і ще ми очікуємо спеціально організовану сесію. Цьогорічна кампанія, можна сказати, була випробуванням для усіх і організаторів, і самих дітей. Незважаючи на те, що тест був спрощеним форматом ЗНО, він був випробуванням і стресом для всіх тих, хто його проходив через незвичні умови. Мешканці наших територій – це мешканці прифронтових територій. На жаль, ми у останні, можна сказати, хвилини скасовували тестування у Нікополі і, ризикуючи, проводили тестування в Марганці, Покрові і Томаківці. Кожен день починався з аналізу карт повітряних тривог. Наша справа була забезпечити можливі безпекові умови для наших дітей і зберегти їх здоров'я. До речі, можна зараз відкрити вже цей факт. Пункт тестування Марганця був розбитий, але після проведення тестувань. Тобто 4 серпня ми провели останнє тестування у Марганці, 10-го цей заклад освіти був розбитий, але сховище витримало. Порядка 30 тисяч за кордоном. Тобто закордонний округ був самий великий за обсягом. Ця кампанія була надзвичайною. Розкрити тестування, налаштувати його і провести за 3 місяці онлайн, підключити 30 країн, серед яких були Сполучені Штати, Канада, Туреччина, окрім країн Європи, провести таким чином, щоб результати були валідними і їх можна було застосовувати у вступній кампанії.
Зараз 32 максимальних результати, але з сукупністю дисциплін дає ліцей інформаційних технологій цьогоріч. На додатковій сесії в них також є 200 балів, і на сьогоднішній день їх вже 33, а може і більше. Саме науковий ліцей Дніпро мав 3 результати за максимумом з 3 предметів, і саме цей навчальний заклад варто відзначити кількістю підготовлених максимальних 200-бальників. Ліцей інформаційних технологій міста Дніпро входить в двадцятку кращих закладів освіти за підсумками, за сумою результатів. За кількістю 600-бальних результатів лідує науковий ліцей Дніпро. І далі нічого немає загадкового. 95-та школа міста Кривий Ріг, Україно-американський ліцей, фізико-математичний ліцей обласний наш, школа 35 Кривого Рогу, гімназії 57 і 12.
Це була директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова. Вона повідомила, що на Дніпропетровщині більше 600 відмінників за результатами мультипредметного тесту. Цього року завдання були середньої складності через війну. Про форму освітнього процесу, актуальні питання підготовки шкіл до навчального року дізналися учасники інформаційної сесії «Організація освітнього процесу в умовах воєнного стану», яку організувала команда регіонального офісу «U-LEAD з Європою» у Дніпропетровській області. Під час військового часу освіта стала ще й магнітом багаточисленних волонтерських ініціатив допомоги ЗСУ, згуртування населення волонтерської роботи. Готуючись до нового навчального року, місцеві ради приймають рішення щодо форми навчання. Є громади, де діти будуть навчатися онлайн, є громади, школи яких відкриють двері для офлайн навчання, а є громади, які застосують змішану форму навчання. Під час інформаційної сесії учасники разом з експертами проаналізували кожен формат і отримали відповіді на свої запитання. Під час сесії понад 90 учасників з Дніпропетровської, Запорізької та Одеської областей обговорили питання ситуації щодо початку нового навчального року та можливі варіанти її розвитку у зв'язку з військовою агресією. За словами учасників, під час підготовки до нового навчального року та аналізу можливостей громади стає зрозумілим, що більшість укриттів не можуть гарантувати безпеку учнів та вчителів, а подекуди їх взагалі немає навіть на допустимій відстані 500 метрів. Крім безпекових питань, додаються питання ще й організації підвозу учнів до опорних закладів, відсутність транспорту та зруйновані дороги. Як стало відомо, форма навчання затверджується педагогічною радою закладу загальної середньої освіти. Але впродовж навчального року формат освітнього процесу може змінюватися в залежності від безпекової ситуації. Конфігурацію змішаної форми навчання визначає школа в залежності від своїх умов. Наприклад, деякі окремі предмети можуть бути винесені на дистанційне вивчення, або частина уроків з усіх предметів проходитиме онлайн, або деякі уроки можуть бути скорочені.
Також фахівці громад отримали настанови та рекомендації експертів U-LEAD щодо заходів, яких необхідно вжити, щоб забезпечити найвищий можливий рівень безпеки при найкращій можливій якості організації освітнього процесу. Серед іншого, рекомендовано освітянам переходити на електронний документообіг та користуватися електронними класними журналами. Також учасникам нагадали про особливості формування спроможної освітньої мережі, а також про особливості трудових відносин в закладах освіти в умовах воєнного стану. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Цього року ціна меду зросла близько на 25%. За словами пасічників, на це впливає багато факторів. Один із них – збільшення цін на паливо. Ціна меду на сьогодні може коливатися від 250 гривень до 300 гривень за літр. Багато людей думають, що мед повинен коштувати дешевше, ніж цукерки чи цукор. Це помилкова думка, яка не відображає сутності праці пасічника. Люди мають розуміти таку ціну, тому що мед – це не цукерка, яку можна зараз з'їсти, стверджують пасічники. Тож, як у воєнний час качають мед пасічники Дніпропетровщини та як формується ціна на цей продукт, розповідає Дмитро Любченко, голова спілки пасічників Дніпровського району.
Бджолосім'ї перевозив з Солонянського району в село Новоолександрівка, я там проживаю. Тому ще, як кажуть, <laughs> на руках мозолі ще не посходили, тому що багато ручної роботи. Пасічник – це і також друга в нього професія є вантажник, якщо так можна сказати. Не солодке життя. Оцей продукт, мед, насправді дуже має довгий шлях, щоб він опинився в руках пасічника або споживача. Насамперед, звісно, це природа, потім хист самого пасічника, його вміння, знання, якийсь успіх, везіння. Дуже тяжка праця фізична, тому що багато у нас пасік все-таки переважає ручна праця, механізація так собі, на такому собі рівні. В зв'язку з тим, що дороговато зараз стартувати, не тільки зараз, було так завжди. Є в Україні дві ціни на мед. Одна є гуртова закупівельна, а одна є роздрібна ціна. Гуртова закупівельна ціна, вона навіть дещо знизилась, там на десяток центів, може на 15, якщо в доларах говорити. В минулому році вона була близько 2 доларів за 1 кілограм. Зараз 1 долар 85 центів приблизно. Ось. Але в зв'язку з війною у нас багато заготівельників не змогли далі працювати, і ті, що опинились на окупованих територіях, ті, які просто в зв'язку з бойовими діями залишили цей вид діяльності і по іншим причинам. Тому деякий відбувся збій у заготівлі меда. Проте, як от, не так прям все погано, як з зерном у нас в Україні. Повезло нам, пасічникам, що більшість продукції у нас, якби більшість, не більшість, його фізична маса не мільйони тонн, а тисячі тонн йдуть на експорт. Тому колісний транспорт, він, в принципі, більш-менш справляється. Звісно, саме дешевше човном переправляти, як і будь-що, проте об'єми не ті.
Сурсько-Литовське, коло якого я проживаю, це сусідня громада. Там є пасічник Ігнатенко Сергій, він теж член спілки нашої. І він, от, наприклад, доглядає за невеликою пасікою чоловіка-пасічника, який пішов в Збройні Сили України. Ну, отак от домовилися, і один доглядає ту пасіку, якби щоб вона не лягла, як кажуть, і продукцію дала. Будь-яка пасіка буде роїтися весною. Ну, якщо це неконтрольоване роїння, може вийти з сім'ї перший, другий рій, третій і так далі, поки в сім'ї не залишиться жменя бджіл. Ну, звісно, цей відсоток на пасіці, наприклад, пасіка там з 50 бджолиних сімей, такий прям поганий ройовий стан можуть зайти, ну, 5 сімей, ну 7. Ну, а взагалі роїтися можуть і пів пасіки роїтися. Тобто той приріст, який би пасічник зробив би вчасно відводок, це, можна сказати, попереджувальна дія, щоб вона не зроїла сім'я. Це береться сім'я, частина її відбирається в інший вулик, дається матка туди або маточник на виході. І таким чином пасічник якби штучно наперед робить цей процес, який в природі він не контрольований. Ну, грубо кажучи, штучний рій робить, да, відводок. Уже ця сім'я не буде роїтися. Таким чином в нього на подвір'ї залишається вже дві невеличких сім'ї, які виростуть у дві гарні сім'ї. Якби він цього не зробив, залишилась би одна ослаблена. Те, що бджоли живуть у пасічника на подвір'ї, ну це умовно називається вони свійські. Рій, коли прилітає, це як кіт в торбі. Прилетів і ти не знаєш, яка там матка, які в неї спадкові ознаки, як ця бджолина сім'я проявить себе. Будь-хто, хто займається тільки, як кажуть, з любов'ю займається якимось ділом, з живими істотами, він намагається селекціонувати для себе найкращі ознаки. Таким чином, те, що цікаво пасічнику, наприклад, це неройливість, це зимостійкість, це медопродуктивність, це стійкість до хвороб. Ось ці насамперед ознаки, незлобливість, вони цікаві пасічнику, тому він працює над ними. А коли рій прилітає, це, як кажуть, всі питання стоять, що там буде з нього. Роздрібна ціна в цьому році в зв'язку з тим, що в країні війна і ріст цін відбувається здебільшого з-за того, що насичення товарами і послугами в нашій економіці зменшилося, є природня інфляція в будь-якій війні, тому відерце в роздрібному ринку, ну, якщо це в селі говорити, це відерце, це його літр, тут 1,5 кілограми, може коштувати 150 гривень, якщо це в селі. Якщо це в межах міста, від 200 до 250 гривень. Це вже залежить від того, ну, як пасічник вміє, грубо кажучи, продавати свій продукт. Розумний маркетинг, я б так сказав, в поєднанні з нормальною якістю. Тому у таких пасічників якби одні ціни, хто, як кажуть, не рахується з цими всіми питаннями і якби любительська пасіка, і це якби взагалі таке додаткове джерело доходу десь там, то ця ціна може бути значно нижча, тому що пасічника це як хобі, він та купіть, по чому купите. Ну, якщо таке, дуже багато меду продається по такому цьому. Це, там може теж бути якісний мед, просто що людина, ну, не нарахує ніякі свої витрати, це в неї не професійно, ну купили та й купили. Тобто ціна на мед тут може коливатися в такому діапазоні за цього. Тому, грубо так сказати, виросла десь відсотків на 25, на 30, а то й на 40. Роздрібна ціна на мед. На жаль, людство нічому не вчиться.
От приклад цьому війна в Україні і реакція світу на цю війну в нашій країні. Ми бачимо, як багато міжнародних інстанцій вони показали, хто вони є насправді, і що таке все це, все ілюзії, і хто сильний, той правий, по суті. Нічого не змінилося. Тисячі років ми живемо, і як цивілізація, чи там десятки, чи сотні тисяч років. Проте одна й та сама історія не змінюється, тільки інші вивіски, як кажуть, як ото інший маркетинг, якщо так сказати грубо. Тому стосовно бджіл, скажу вам так, вони страждають. Страждають від діяльності людини. Насамперед, це як індикатор того, що ми собі самі могилу копаємо. Насправді, все, що ми робимо, природі, воно нам приходить рикошетом. Це і народжуваність дітей, це і здоров'я дітей, які народжуються, це взагалі репродуктивність людей, це наша ментальність, наша, все, наше дух і тіло, воно все ярко відображується тим, наскільки ми гробимо природу. Воно все в нас як в дзеркалі, в людях відображується моментально. Тому бджоли, вони страждають, як і все в природі, від людської діяльності, бо ми ж любимо жити на широку ногу, ми любимо мати, по-простому кажучи, 10 пар черевиків, 150 пар штанів чи там 3 машини, а це все природа, це все екологія. Ми, як вид на землі, дуже любимо багато споживати. Не в останню чергу ми любимо споживати дуже багато продуктів харчування. Основні продукти харчування, які виробляються на світовому ринку, вони потребують дуже великих територій зернових, щоб перетворити ці зернові в м'ясо, в будь-якому вигляді. Тобто це розпаханість земель дуже велика. Вона не тільки в Україні є, хоча в Україні вона одна з найбільших. І таким чином в природі така закономірність. Чим більше ви намагаєтеся виробити якусь масу продукта, тим більше вам доводиться зіткатися з проблемами хвороб. Якби закон такий в природі. Чим ви більше вирощуєте пшениці, наприклад, раніше вона росла там, як одноосібниками жили люди, там 2 гектара на родину, там і бур'янець десь ріс, і не парились, так би мовити. Зібрали, там хватає, щоб нагодувати родину, там, чи рід там 40 людей. А зараз це мова йде про мільйони тонн, тому треба дуже сильні пестициди, інсектициди, які шкідників вбивають безпосередньо, які їдять пшеницю, проте і залишають свій слід негативний. Вони не зразу вбивають, я б сказав, вони повільно вбивають, в тому числі і бджіл. Фермери, вони є заручниками ринку, тобто ринок диктує ціну. Під цю ціну складується агротехнічна технологія, в яку входять безпосередньо такий от набір отрутохімікатів, такий от набір техніки, такий от набір посівного матеріалу. Це як уже готовий шаблон. І вони по ньому працюють. У них є земля, яку вони орендують у орендодавців. Є перший, другий, третій клас токсичності. Третій клас токсичності – це від нього гине від 5 до 7% бджіл. Можуть зразу загинути, а можуть поступово гине більше, ніж 10%. Тому нешкідливих отрутохімікатів немає в природі, не існує. Це нереально зробити отруту, яка не шкідлива. Що це тоді за отрута? Щоб зібрати 1 грам меду, бджолі треба відвідати там декілька сотень тисяч квіток. Це можна по-іншому сказати. От бджола, яка зимувала, вона живе 8 місяців. Бджола, яка працює в сезон, вона живе 28-30 днів. От уявіть собі, як моторесурс бджоли знашується із-за того, що вона працює, В скільки разів. Ну, відповідно, це порівняння і говорить про те, що дуже багато треба літати.
Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Кому буде легше, якщо завтра війна і тисячні жертви, масштабна біда, спустошені землі, криваві моря, знедолені долі, забуті міста. Кому це потрібно? Чия це все гра? Хіба вам не видно? Це не твоя війна. Відкрити же очі, ми мира всі хочем. Зупинись, не виконуй злочинний наказ. Не стріляй, ці ігри не для проти нас. Подивись, тирани збочинці вбивають нас. Зупинись, не виконуй злочинний наказ. Кому зараз легше, коли вже війна, тим сотням без серця і вадами розума. Яке ж це безглуздя хотіти війни, щоб гинули браття, страждали усі, мовчати Запізно. Зробіть, що є сили, збирайтесь із миром, скажіть ні війні. Скажи ні війні, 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 скажи.